Радий всіх вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. Настав час записати нове відео для ознайомлення з нашим сервісним центром, тому що з моменту попереднього запису відео змінилось дуже багато обставин, як і змінився наш сервісний центр з його можливостями. Що хотів би одразу сказати про те, що, звісно, з часом наш сервісний центр набув дуже великого досвіду по роботі саме з ігровими ноутбуками. Ми і починали працювати, орієнтуючись саме на цей сегмент ноутбуків. І зараз вже з тим, як пройшло більше 2 років, я впевнений точно, що обрана спеціалізація була дуже вірно, і саме обрання з цієї спеціалізації дозволило нам стати дуже великими професіоналами саме в цьому сегменті ноутбуків, тому що вони все ж таки відрізняються своїми особливостями. Можна сказати, що, по-перше, це дуже потужні компоненти, це потужні процесори, це потужні відеокарти. У зв'язку з цим з'явились дуже великі вимоги до роботи систем охолодження. Збирання системи охолодження в ігровому ноутбуці, як на мене, можна порівняти з якимось тюнінгом спортивного автомобілю щодо його, скажімо, надійної роботи. Тобто не тільки щоб він працював, а ще й працював довго і при цьому не виходив за межі тих якихось передбачених температурних діапазонів і так далі, щоб зберігалася все ж таки надійність. І ще це обов'язково специфічність компонентів, з яких складаються ці ноутбуки. Перше, що можна сказати, що дуже дорогі відеокарти та процесори, і це досить специфічні комплектуючі. Проте ще є і більш дрібніші компоненти, джерела живлень, навіть якісь ключі в живленнях і так далі. Тобто, що в нас змінилось з часом, це те, що ми набули цього досвіду, є вже збільшена, дуже набагато більше збільшена база знань саме по роботі з цими компонентами, з несправностями, тобто розширений наш досвід за діагностикою саме цих ноутбуків. Є вже напрацьовані методики щодо збирань систем охолодження, з'ясовані компоненти, які краще використовувати, тобто зібрана вже вся статистика по роботі з витратними матеріалами. Є суттєвий досвід по роботі з системами охолодження, які використовують саме рідкий метал. До речі, одразу скажу, що в більшості випадків саме з цим термоінтерфейсом у більшості людей виникає дуже багато проблем, що викликає те, що потім цей компонент, цей рідкий метал потрапляє на материнську плату, викликає дуже неприємні закорочення. В деяких випадках навіть доводиться випаювати такі Дуже недешеві компоненти, як ті самі процесори або відеочіпи, для того, щоб видаляти цей метал, який туди потрапив через необережне поводження з цим. Ну, тобто <clears throat> той напрямок, який ми обрали серед ігрових ноутбуків, тому що в нас була вже база знань на той момент, було повністю обладнання для ремонту ноутбуків звичайних, які ми займалися ще тоді, коли наш сервісний центр був під іншою назвою. Тобто все це збереглось і розвинулось. Звісно, ми не могли передбачити на момент запису першого нашого відео, що буде здійснений цей напад агресора, нашого сусіда, що дуже сильно вплинуло, звісно, на наш сервісний центр, вплинуло на розвиток. Тобто, на жаль, деякі речі, які планували зробити, зробити не змогли ми. Ну, наприклад, розширення штату для того, щоб можна було робити більше техніки, тому що ми працюємо все ж таки на результат. А цей результат може бути досягнутий, на мій погляд, як керівника і ідеолога цього сервісного центру, тільки завдяки дуже правильному, ретельному керуванню цих процесів. Тому що все ж таки процесів дуже багато, процеси дуже специфічні. Треба, щоб кожна ланка цього процесу працювала як годинник для того, щоб був ось цей позитивний 100% майже там. Ну, по відгуках одразу скажу, що в нас як на Google, так і в Ютубі 100% показники, ну, тому що все ж таки люди, дякувати їм, розуміють ту якість, з якою працює наш сервісний центр, залишаються відгуки. Можу сказати, що все ж таки є якийсь дуже невеликий відсоток тих ноутбуків, які ми не змогли відремонтувати в силу тих чи інших причин. Але можливості ці по ремонту ми все ж намагаємось розвивати, хоч і не вдалося, скажімо, масштабувати ці процеси, але принаймні наявність комплектуючих зростає постійно в нашому сервісному центрі. Придбаємо ми материнські плати, які в нас використовуються як донори запчастин для тих ремонтів. Це нам і дозволяє, до речі, прискорювати більшість ремонтів, або якщо не прискорювати, то доводити їх до кінця. Завдяки тому, що материнських плат цих вже дуже багато, їх вже декілька сотень, в нас навіть накопичені материнські плати по підтримуємо наявність по якимось дуже розповсюдженим моделям ноутбуків, для того, щоб у випадку, якщо проблема якась не ремонтопригодна, бувають такі проблеми, це, наприклад, прогари, до речі, які теж можуть виникати саме через некоректне збирання систем охолодження. Такі вже випадки були в нашій практиці, звертались до нас люди, яким була проведена непрофесійна чистка. Це до тих людей, які рахують, вважають, що нічим не відрізняються ігрові ноутбуки, і що там робити, що там чистити. Це використання якісних витратних матеріалів, це як термопасти, так і термопрокладок. Це правильна технологія збирання для того, щоб були всі відтиски, прилягання до всіх елементів охолодження, бо охолоджуються не тільки кристали, але й Джерела живлення, ключі, котушки, багато чого має охолоджуватись, має бути правильно зібрано в системі охолодження. Саме через те, що непрофесіонали лізуть в цю справу, дуже часто буває таке, що перегріваються, наприклад, компоненти якісь, або чіпи кристали, або ключі, через що відбувається короткі замикання. І, на жаль, за деяких коротких замикань, коли виникає, скажімо, вигорання цього компоненту на материнській платі, через те, що текстоліт також може вигорати і при цьому він ще й проводить струм, бувають прогари. Тобто є такі нюанси, такі ситуації, в яких, наприклад, згорає навіть ділянка якась текстоліту, тобто, наприклад, виникає наскрізна дирка в материнській платі, отвор, і тоді вже, ну, дуже в рідких випадках можна відновити цю материнську плату, тоді вже ремонти відбуваються її заміною. Тож завдяки саме тому, що в нас є достатній склад материнських плат, ми можемо виконувати навіть такі ремонти. Тобто, якщо плата з прогаром, якщо ремонт складний, якщо цей ремонт за вартістю буде складати більше вартості покупки цієї материнської плати, ми, звісно, пропонуємо заміну. Ще й пропонуємо скидку, знижку за рахунок викупу неробочої материнської плати, якщо там ще є якісь залишились живі компоненти, за які ще можна сплатити якісь кошти. Що ще здешевлює, робить прийнятним ці ремонти. Тому навіть в таких важких випадках ми вже, ну, в більшості випадків можемо допомогти відремонтувати ці ноутбуки. Тому я вважаю, що наш сервісний центр є передовим з ремонту саме ігрових машин, саме завдяки досвіду, саме завдяки наявності всього обладнання, саме завдяки дуже великій базі знань і, звісно, завдяки наявності тих компонентів, які потрібні для ремонту, тому що як ти не крути, на яким би ти не був чудовим інженером, які б чудові методи діагностики ти не використовував та не міг так точно визначити, який вузол вийшов з ладу, якщо в тебе немає компоненту для його заміни, то ти нічого не можеш зробити. Замовляти ці компоненти за кордоном, на жаль, це, по-перше, дуже не швидко, то це треба очікувати. Люди, які займаються цими питаннями, вони вже знають, що навіть з таких майданчиків торгових, як AliExpress або інших, можуть приїжджати або не ті компоненти, або компоненти підробки, або, наприклад, компоненти, які також можуть виходити з ладу. Тобто, можливо, його треба замінити, наприклад, не один раз, а два рази. Це вже залежить від тієї ситуації, яка є на материнській платі. Тому наявність цих компонентів для ремонту – це дуже важлива складова для того, щоб ремонти були швидкими. Ми намагаємося це робити. Звісно, саме завдяки тому, що в нас ще й розвивається сайт, на якому ми намагаємось, бо не вистачає часу, ви не уявляєте собі, скільки викликів є щодо саме того, що треба зробити і на сайті, і в нашому сервісному центрі. Звісно, не вистачає часу для того, щоб це додати, але ми намагаємось, навіть якісь статті є в нас на сайті, даємо компоненти, розбирання якихось ноутбуків, запчастини, якісь відеочіпи, процесори. Можна, звісно, звертатися до нас за їх покупкою.
Але я одразу скажу, що краще, надійніше буде звертатися до нас за їх заміною, тому що купляти компоненти в одному місці, а ставити їх потім в іншому – це не дуже правильний сценарій, тому що може статись така ситуація, що щось піде не так, не запрацює, тоді людина, яка продавала цей компонент, скаже, що він був робочий, а його пошкодили саме в тому місці, де ставили. А людина, яка ставила, скаже, що я тисячу разів це робив, я зробив це як завжди, нічого такого дивного не було, компонент не запрацював, проблема в компоненті. І потім довести щось комусь з цих людей вам не вдасться, вам доведеться сплачувати, наприклад, це ще раз. Тому для того, щоб не було цих пригод, цих нюансів, завжди краще звертатись саме за ремонтами. Вартість на запчастини, яка в нас вказана на сайті, вона вказана для продажу. Якщо ви замовляєте встановлення цього компоненту в нашому сервісному центрі, йде суттєва знижка на цей компонент, на сайті буде це вказано, і тому в підсумку той ремонт, скажімо, який вам вже гарантує отримання позитивного результату з прийнятною вартістю, він однозначно буде підходити вам краще і буде гарантувати 100%, що ви отримаєте те, що треба, робочий ноутбук, ніж якщо намагатись якимись іншими шляхами десь щось купляти, встановлювати і таке інше. Тому є сайт, є комплектуючі, можете дивитись, звертатись до нас за ремонтами. Це щодо саме тих викликів, які є, дуже, я ж кажу, багато. І це впливає на наш час відповіді, наприклад, в месенджерах, тому що у нас обмежений колектив, іноді навіть люди хворіють, треба відноситись до цього з розумінням. Навіть бувають такі ситуації, коли нема кому взяти слухавку для того, щоб відповісти на телефонний дзвінок. Відповідаємо по можливості тоді, коли для цього є час, відповідаємо в месенджерах, дуже зручний спосіб зв'язку, тому що там можна надати всю інформацію. Одразу прошу надавати всю інформацію, модель ноутбука, нам що історію несправності, як склалось таким чином, що склалось, що сталося з ноутбуком, як він себе поводить, для того, щоб можна було одразу оцінити, яка ситуація у вас, вже спираючись на наш досвід, скажімо, зробити висновки про те, що це може бути. Для того, щоб вам одразу відповісти, ми намагаємось, чи візьмемось ми цю за проблему, чи ні. Тому що якщо проблема, вочевидь, по якимось нюансам, вона в нашому сервісному центрі не може бути вирішена або не може бути вирішена швидко, ми за такі роботи просто не беремось для того, щоб потім <clears throat> не мати якихось претензій з вашого боку. Ми працюємо з тими ситуаціями, які ми можемо зробити. Тобто консультацію надаємо безкоштовно в міру того, як є вільний час. По результатам цієї консультації ви хоча б розумієте, там, що сталося, що може бути, наприклад, або ви розумієте, чи можна здавати ноутбук нам чи ні. Якщо можна, ви надсилаєте його, можна надсилати до нас новою поштою, все приїжджає без проблем, ще нова почта нам жодного разу нічого не розбила, не загубила, можливо, це нам так везе, але все працює, ви можете звернутися до нас, навіть знаходячись в іншому місці.
Після того, звісно, як ви узгодили звернення це в месенджері, надіслати свій ноутбук, він стає до нас в чергу. Черга в нас тільки жива, тому що, ну, якщо собі уявити, скільки додаткової роботи треба робити для того, щоб вести уявну чергу, а особливо ще додати сюди те, що ноутбуки – це не те, що сходити, наприклад, собі зачіску зробити. Ноутбук – це така складна машина, що навіть коли ти робиш все так, як треба, коли ти визначив точно несправний вузол, бувають такі ситуації, щось йде не так. Мікросхема не припаялась якимись контактами, мікросхема виявилась неробочою, хоча по всім ознакам мала б бути робочою. З'явилася ще одна додаткова несправність, яку не можна було визначити до того, як ти усунув цю першу проблему, яку ти знайшов. Буває дуже багато різних ситуацій, завдяки яким ти розраховував на те, що ремонт займе в тебе, наприклад, 2 чи 3 дні, а він в тебе займає тиждень. Ну, там, наприклад, щодо одного ноутбука. Тому вести якісь уявні черги немає ніякої можливості, ми не ведемо цього, це не доведе нічого, ні до чого нормального. Тому черга в нас тільки жива, можна до нас звернутися, відправити нам ноутбук. Так, доведеться зачекати, але з тим, який в нас результат позитивних ремонтів, ну, я гадаю, що це варто того, для того, щоб потім не стикнутися з тією ситуацією, з якими ми вже бачили, неоднократно ми це бачили, коли люди починають бігати по сервісах, і зазвичай перший сервіс вони навмання взагалі обирають. В цьому першому сервісному центрі людина, яка займається, наприклад, ноутбуком, в якого була проблема з прошивкою BIOS. Тобто у вас зараз Windows може самостійно, без вашого відома, скачувати прошивки навіть BIOS, сама його прошивати. Сталася якась проблема, щось зависло, зникло живлення, прошивка була пошкоджена, ноутбук не працює, треба відновити прошивку, ви несете в той сервісний центр, який не вміє, не має відповідного досвіду чи навичок по роботі з такими ноутбуками. Він, наприклад, починає розбирати ноутбук, якийсь інженер там, не відімкнувши, наприклад, батарею, достатньо від'єднати шлейф матриці з під'єднаною батареєю, чи щось закоротити на материнській платі, чи, наприклад, якась людина щось навіть починає іноді на материнській платі щось паяти, хоча, наприклад, згоди такої власник ноутбука не давав. Є навіть такі сервісні центри. І тоді вже проблеми в ноутбуці можуть множитись. Тобто була одна проблема, їх стає дві, три чи більше. Після чого, наприклад, за сумою тих проблем, які треба усунути, вартість ремонту стає вже така, що це або економічно недоцільно, або, наприклад, потрібна заміна материнської плати. Тобто такими кроками ви можете збільшувати вартість ремонту. Тому звертатись краще до професіоналів, впевнившись в тому, що це професіонали, та якщо треба очікувати, то очікувати. І ситуація така, що як ну, до тих людей, які є професіоналами, які роблять свою справу так, як треба, зазвичай до цих людей є черга. Тобто, ну, треба очікувати. Тим більше часи настали складні, я так розумію, що є якісь люди, які займались, наприклад, ремонтом, а зараз вони покинули свої професії і вимушені або за покликом захищати нашу батьківщину. Тому, ну, є таке, що роботи стало більше, ніж тих людей, які можуть її виконувати. У нас також ця ситуація є, і передбачити, наприклад, що буде завтра або післязавтра, і чи будуть ще обставини для того, щоб ми могли працювати і працювати в тому режимі, хоча б в цьому авральному, перевантаженому режимі, також сказати дуже важко. Тому я вас дуже прошу відноситися з розумінням до цієї ситуації, враховувати це, тому що ми працюємо, ми адекватний професійний сервіс і працюємо також з адекватними, розуміючими людьми, для яких ми робимо ноутбуки, і, як можна побачити за відгуками, до нас претензій не було, і я впевнений, і ми працюємо над тим, щоб цих претензій в нас не було. Крім цього, звісно, пара слів про те, що крім ремонту ноутбуків, ми ще займаємось продажем ноутбуків. Ноутбуки до нас приїжджають іноді з Європи, частіше за все з Америки. Ноутбуки ми обираємо таким чином, щоб була проблема така, ну, щоб і вигляд був гідний, і щоб проблема була така, яку можна усунути. Ремонтуємо ми все якісно. Як завжди, всі ноутбуки проходять перевірки, чек-лісти для того, щоб впевнити, що все працює. Тому можна безпечно навіть замовляти ноутбуки, знаходячись в іншому місці, не хвилюючись за те, що ноутбук, наприклад, виявиться неробочим. Поодинокі випадки, коли все ж таки є співпадіння, бувають, ну не можемо ми передбачити, на жаль, взагалі всі 100% випадків. Для того є наша залізобетонна гарантія на 6 місяців. Буде окремо відео щодо цієї гарантії в нас на каналі викладене з часом. Тож, ось така ситуація. Тому ми працюємо, досвід, обладнання, база знань кожного дня росте, якість робіт у нас, як завжди, на високому рівні, і ми ще й покращуємо свої навички. З ремонтами вже, з термінами, вибачайте, треба відноситись з розумінням. Якщо треба придбати ноутбук, також звертайтесь, все це є. Хай вас береже Бог, хай Бог береже наші Збройні Сили. Ми переможемо. Дякую вам за перегляд.